Хто придумав цукор у пакетиках? У сучасному світі порційні пакетики з цукром, підсолоджувачами, соусами і іншими продуктами стали такими звичними, що ми рідко замислюємося про їхнє походження. Це невід'ємна частина нашого повсякденного життя, яка забезпечує гігієну, зручність і точність дозування. Проте за цією простою, здавалося б, інновацією стоїть історія винахідливості, підприємницького духу і, на жаль, іноді несправедливого забуття. Сьогодні ми зануримося в історію порційної упаковки і простежимо її виток від ідеї однієї людини до глобальної популярності. Історія порційного цукру починається від Бенджаміна Ейзенштадта, американського підприємця, який керував невеликою пакувальною фабрикою Cumberland Packing Corporation у Брукліні. Утім, ми забігаємо трохи наперед. У свої молоді роки Ейзенштадт зумів закінчити юридичний факультет університету Сент-Джонс 1929 року з найкращими оцінками у класі. Однак Велика депресія перекреслила його мрії про юридичну кар'єру. Не знайшовши роботи за фахом, він працював у продуктовій крамниці свого тестя. Ощадливий Ейзенштадт накопичив достатньо коштів зі своєї зарплати, щоб 1940 року купити кафетерій, розташований навпроти Бруклінської військово-морської верфі. Кафетерій називався Камберленд і під час воєнних років процвітав, оскільки Бетті і Бен Ейзенштадт з гордістю годували суднобудівників і військовиків, які проходили через верф перед тим, як вирушити в порт і приєднатися до воєнних дій. Бенова спостережливість і прагнення до гігієни стала каталізатором революційних змін у сфері громадського харчування. На початку 1940-х років американські кав'ярні і ресторани не вирізнялися надзвичайною чистотою, зокрема, коли йшлося про цукор. Він стояв у спільних цукорницях, дозаторах із обдертими ручками чи просто у відкритих мисках. Це призводило до антисанітарії, розсипання і загального дискомфорту. Ейзенштадт, помітивши і проаналізувавши цю проблему, запропонував просте, зате геніальне рішення – упаковувати цукор у індивідуальні порції. Його ідея полягала в тому, щоб людина могла просто розгорнути паперовий квадратик і висипати вміст до своєї чашки, не торкаючись загальної ємності. Це був не тільки крок до зручності, а й значний прорив у гігієні. Він переобладнав свою виробничу лінію для випуску порційних прямокутних пакетиків. Спочатку це були пласкі паперові конвертики, які стали своєрідним цукровим квитком до цивілізованого світу. Утім, є думки, що насправді ідея належала дружині Бенджаміна Бетті. Є згадки, що Бетті, допомагаючи у кафетерії, засуджувала заповнені мухами цукрові посудини як антисанітарні. Хіба не було б добре, якби цукор постачали в окремих пакетиках, як от чай? Одного разу начебто запитала вона. Незважаючи на очевидну геніальність ідеї, Ейзенштадт припустився фатальної помилки. 1945 року він забув оформити патент на свій винахід. Він представив свою новинку великим виробникам чаю і кави, які, визнавши ідею геніальною, незабаром почали випускати аналогічні пакетики самостійно.
Незважаючи на цю невдачу, Бенджамін Айзенштадт не здався. Він продовжував працювати на своїй фабриці, пакуючи цукор, сіль, підсолоджувачі і навіть ліки. Його підприємницький дух привів його до наступного значного винаходу. Син Бенджаміна Марвін, хімік за освітою, приєднався до компанії 1956 року. Марвін вивчав хімію в університеті Вермонту. Містер Ейзенштадт і його син Марвін почали експериментувати з сахарином. Сахарин – це штучний підсолоджувач, який на той час продавали у формі рідких крапель або мікроскопічних таблеток. Марвін опрацював власну формулу, змішавши сахарин із декстрозою для створення зручної порції, а також додав винний камінь і силікат кальцію. Тож народився Sweet'N Low, перший на світі фасований цукрозамінник у яскраво-рожевих пакетиках. Вибір рожевого кольору для упаковки був не випадковим. Він мав на меті допомогти офіціантам легко відрізняти підсолоджувач від звичайного цукру, запобігаючи плутанині. Sweet'N Low швидко здобув популярність, зокрема на тлі підвищення уваги до здоров'я і дієту впродовж 1960-х років. Цей продукт став символом дієтичного харчування і приніс Ейзенштадту і його компанії Cumberland Packing Corporation заслужений успіх і визнання. Цікаво, що назва Sweet n Low походить від пісні Джозефа Барнбі 1863 року, яка своєю чергою взяла свою назву і текст із поеми Альфреда Теннісона «Принцеса». Зі встановленням вигляду і назви бренду Sweet n Low отримав федеральну реєстрацію торгівельної марки за мільйонним номером. Це символічний номер для революційного продукту. 19 грудня 1968 року Луї Армстронг написав листа до компанії, висловлюючи свою любов до їхнього маленького рожевого пакетика. Дорогі люди Sweet n Low, я просто хочу сказати вам, що Sweet n Low підбадьорює мене і підходить для моєї дієти. Оскільки я використовую його багато, то мені цікаво, чи можу я замовити безпосередньо у вас. Луї Сачмо Армстронг. Компанія Ейзенштадта стала піонером не лише у фасуванні цукру і підсолоджувачів. Вона була першою у США, хто почав упаковувати в порції соєвий соус, кетчуп і приправи. Хоча Бенджамін Айзенштадт був піонером у створенні порційних пакетиків, а форма, яку ми найчастіше бачимо сьогодні, довгастий стік, з'явилася згодом і має інше походження. У 1970-ті роки японська компанія Sanko Machinery Co. винайшла компактну продовгувату упаковку, відому як стік. Ця форма виявилася економічнішою у виробництві і простішою для транспортування. На відміну від пласких конвертиків Ейзенштадта, стік потрібно ламати навпіл, а не розгортати збоку, мов цукерку. До речі, хобі колекціонування цукрових пакетиків має власну назву Цукрологія від англійського sucrology. Існують спеціальні клуби колекціонерів по всій Європі, найвідоміший з яких це UK Sucrologist Club. Найбільша міжнародна зустріч відбувається в Італії у П'єве ді Ченто, Болонья, і збирає 150 учасників із 14 країн. Світовий рекорд належить німцю Ральфові Шредеру, який 14 травня 2013 року офіційно зареєстрував колекцію з 14 502 різних цукрових пакетиків, найстаріший з яких датується 1950 роками. Попередній рекорд належав Крістен Деніс із Чикаго з 9596 пакетиками. Історія порційного цукру і інших продуктів – це історія постійного пошуку зручності, гігієни і ефективності. Від скромного підприємця Бенджаміна Ейзенштадта, який прагнув уладнати проблему антисанітарії в кафетерії, до японських інженерів, які вдосконалили форму стіка. Ця інновація пройшла довгий шлях. Вона змінила наші звички споживання, зробивши чимало продуктів доступнішими і зручнішими. Хоча виклики, пов'язані з екологією, вимагають подальших інновацій, порційна упаковка залишається яскравим прикладом того, як проста ідея може мати глибокий і тривалий вплив на суспільство. Бенджамін помер у віці 89 років через ускладнення після операції на серці 8 квітня 1996 року. Однак його спадщина живе у кожному пакетикові цукру і у кожному порційному пакетикові приправ, які ми використовуємо сьогодні. А на сам кінець зазначимо, що успіх Sweet'N Low виявився гірким для певних членів родини. 2006 року Річард Коен, нащадок Ейзенштадта, опублікував відверті мемуари, стверджуючи, що його і решту членів сім'ї позбавили спадщини через позицію Бетті Ейзенштадт. У цій книжці Коен детально розповідає про те, що його гілка родини була цілком відрізана від мільйонних прибутків компанії, а Бетті залишила контроль над компанією лише обраним нащадкам. Солодкий початок і гіркий кінець. Інакше і не скажеш. На сьогодні це все. Якщо вам було цікаво, то обов'язково підтримайте нас коментарем. До нових зустрічей, друзі!